Друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В п'ятій ранку пролунав вибух на Казанському авіазаводі, як пишуть обізнані джерела. Хлопки звучали в ремонтних ангарах, де стоять бомбардувальники Ту двадцять два. Більше інформації згодом після підтвердження, але чому зараз, а не раніше лунали вибухи? Все гарно пояснили журналісти Defense Express, далі мовою оригіналу. Рашистська ОАК Об'єднана авіастроїтельна корпорація двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року відзвітувала про те, що передала армії Р Ф черговий Ту двадцять два М три, який проходив начебто ремонтні роботи. Стверджується, що на такому літаку відбулись необхідні регламентні роботи та були проведені усі необхідні випробування. Таке повідомлення виглядає рутинним, але нюанс в тому, що востаннє армія Р Ф отримувала Ту двадцять два М три аж у дві тисячі вісімнадцятому році, коли із цеху був викочений перший модернізований Ту двадцять два М три М. Відповідно, ця історія стає уже за рамками рутинного. Перший за чотири роки відремонтований Ту двадцять два М три виглядає якось замало, зважаючи на те, наскільки інтенсивно рашисти використовували такі бомбардувальники у війні проти України. Тому, схоже, тут мова не про відремонтований, а скоріше про відновлений Ту двадцять два М три для армії Р Ф, виготовлений із заділу, що тридцять років буквально простояв під відкритим небом. У відкритих джерелах зразка дві тисячі двадцять першого року можемо знайти повідомлення, що Міноборони Р Ф та Казанський авіазавод, як виробник Ту двадцять два М три, обговорювали можливість добудувати шість літаків цього типу, роботи по яким були призупинені в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і з того часу планери цих бомбардувальників без двигунів та бортової електроніки стояли на одному з майданчиків авіазаводу. Розмову про добудову цих шести Ту двадцять два М три росіяни насправді вели ще з дві тисячі дванадцятого року. Але домовитись у цій історії російському О П К та Міноборони Р Ф заважали дві речі. Перша – це вартість цих виробів, бо відомство Шойгу хотіло отримати ці бомбардувальники майже за безплатно, а Казанський авіазавод хотів ціну як за нові літаки. Друга – двигуни до цих Ту двадцять два М три. Станом на дві тисячі двадцять перший рік росіяни обговорювали два варіанти: або втулити на Ту двадцять два М три двигуни Н К тридцять два від Ту сто шістдесят, або ж використати Н К двадцять п'ять, які залишилися після утилізації наших бомбардувальників і котрі рашистам начебто вдалося витягнути з України в дві тисячі тринадцятому році. Якщо орки справді відновлюють свої Ту двадцять два М три, що тридцять років простояли під відкритим небом, то це лише на перший погляд виглядатиме фантасмагорично, бо певне раціональне зерно в цьому є, такі борти у всякому разі матимуть значно менше випрацювання по ресурсу, аніж їх колеги із строєвих частин В К С Р Ф. До зустрічі, друзі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.